Так, це я. Як я попав в таку ситуацію? Коротко, просто не ваш день. Вилазячи з душу, ви посковзнулись. До того ж, ви п'яні як квач, і у вас застуда. Докупи цього всього, ваш будинок у вогні. Сьогодні явно не ваш день. Ось таке описання в цьому випробуванні в самому зомбоїді. Починаємо в одних лише трусах, мокрими, з уламком скла поміж ніг, застудою, та ще й хата горить. Що ж робити в такій ситуації? Думати і діяти швидко, поки вогонь ще не смалить мою дупку, хапаю каструльку, ніж для масла, консервовану картопельку та томатну пасту і шкутильгаю до поличок з книжками. А може пощастить і там буде щось круте. Журнал «Куховар», журнал інженерний та звичайний журнал. Наступна поличка – курси першої допомоги, том 3, курси збиральництва, том 1, ну і кросворди. Блін, не пощастило, все-таки не мій день. Наступний крок. Хапаю штору, рву на тряпки, хапаю свій пах і починаю тягнути руками. Тягнути уламок скла. Витягнув, намотую тряпку, зриваю другу штору, пригодиться. Не минуло й 10 секунд, як я голенький, вискакую на вулицю і починаю шкутильгати подальше звідси, чихаючи як останнє падло і переманюючи цим всіх зомбі кругом. Холодно до усрачки, змій скукожився до розміру черв'ячка, булки зжаті, ноги босі, попереду зомбі. Битись? Максимум, що можу зробити, це налякати їх голою дупою. Неефективно. Відкусять кусочок. Зомбі все ж таки. Босяком бігти шкутильгаючи неприємно. Голяком також, ну хоч не кукурудзяне поле, качани по дзвоникам не б'ють. Забув уточнити, персонаж ще й жирний. Зомбі наїдяться, якщо зловлять. Та й схопитись є за що, за другий підбородок, наприклад. Чому я взяв жирного персонажа? А тому що, щоб взяти щось позитивне з перків, треба взяти й щось негативне. Ніякого бодішеймінгу. Люблю вас всіх, такими як ви є, мої чудові глядачі, навіть якщо вас занесло сюди зовсім випадково. Так, ну ладно, хватить так багато теревенити не по темі. Тим часом я вже майже відірвався від орави зомбі, яких нагрив своїми чихами, і біжу через ліс. Ну як біжу, продираюсь голяком і слухаю, як в лісі хрюкає якийсь зомбі. Так, ладно, вроді би відстали. Принаймні надіюсь, що відстали. От би зараз і якимось чудом зловити зомбі, який стоїть собі один одненький в лісі, і забрати його мотоцикл і одяг. Ну, ладно, хоча би одяг. Звідки тут взятись мотоциклу? А от і краєчком поля огляду я помічаю цього кандидата роздягнутись, щоб я одягнувся. Заведем подальше в ліс. Ну, щоб точно ніякий бабайко з кущів не виліз. З тих, від яких ми тікаємо від самого горящого дому. В ліс то я зайшов, а де кандидат, судячи по гарчанню, вже підходить. Ще трішки чекаємо, і дійсно. Ну, ладно, ладно, поспішив. Ще трішки чекаємо, ще трішки чекаємо. А ну вилізай, не заставляй людей чекати.
О, це було так неочікувано, який скрімер. Ну а далі даємо нюхати цьому зомбі свою голу п'ятку. Ну, інших варіантів у нас немає, взуття ще не роздобули. Забираємо собі діряву майку, кросівки, діряві джинси, ну і, звісно, шкарпетки. Грязні шмотки з вонючого зомбака, ну просто топчик, щоб вижити цього холодного дня. Тим часом замотуємо новою ганчіркою свій пах, ну, знімаючи перед тим стару ганчірку. Ну, все ж таки саме для цього я і рвав ці штори. Чалапаємо далі по лісі, включаємо збиральництво і надіємося на хороший лут. Доходимо до кукурудзи, а качани по лобі б'ють. А зупинитись я не можу, бо доженуть, укус дадуть. Ладно, ладно, не б'ють там качани ні по чому, їх тут просто немає, є лише гострий камінь, який ми забираємо собі. Навіть не один, і ще кілька соснових шишок. Ну, все пригодиться, все, все собі, все собі, все на майбутню базу. До майбутньої бази, звісно, ще потрібно дожити, але старт вже був непоганий, так що доживем, доживем. І я чомусь впевнений, що наша майбутня база навіть нас переживе. Це ж зомбоїд. По полю ми шашлялися доволі довго, і в ньому я й знайшов міцні гілки. Довгі, тверді, ну просто топчик, щоб взяти одну в руку і заточити, зробити з неї спис. За допомогою гострої каменючки, яку ми знайшли раніше. Наточив я свій спис, взяв його до рук. Хто знає, що нас чекає попереду. Ну, ладно, я знаю, що чекає нас попереду. Попереду нас чекає ферма і не знаю скільки зомбі. Тим часом рвем ще другу штору, щоб мати побільше тряпок, щоб бинтувати свій пах. Пах забинтований, підходимо до ферми і одразу в сарайчик дивитися, що нам підкинув рандом. О, великий рандом, нехай там в цьому сарайчику буде все, що потрібно нам для виживання. Пусто, викрутка, пропан, пропанова горілка, пила, лопата для снігу. Це все. Я, звісно, розумію, що, можливо, колись мені цей пропан пригодиться, але <laughs> зараз він мені не потрібен. Було б краще, якби замість нього там лежав би звичайний молоток. Молотка немає, але надія вмирає останньою, тому ми йдемо в фермерський дім. Підходимо, відчиняємо двері, готуємося зустрічати зомбі, а там власник відбілив свою репутацію і лежить зараза. Три пляшки відбілювача. Ну, залишив би хоча б мені одну, якщо вже все зовсім погано піде. Гріх жалітися, використаємо ці три пустих пляшки з-під відбілювача, Наберемо туди води, і це буде наш запас води. Поки що, звісно, немає звідки набрати, тому що водопровід вже давно не працює. І я думаю, хазяїн цієї ферми вже явно не буде проти, щоб я тут поселився. Тепер його тумбочки – це мої тумбочки, тому одразу починаю скидати туди свій лут. Одразу порадувала кастрюлька з водою, яка стояла на плиті. Потрібна штука, важлива штука. Тепер буду мати їх дві, одну меншу і одну велику. Буду називати їх міні-кастрюлька і мега-кастрюлька. Нишпорячи по полочках, я ще знайшов противень і банку вівсянки. В ящиках в кладовій лежала лопата совкова. Не густо, не густо. Я надіявся на молоток. З одягу я знайшов халат банний, його я і вдягнув. А ще я знайшов ну просто мега важливу річ. Ремінь. Тепер, якщо я зустріну якусь неслухняну дитину, яка не слухається своїх батьків, ну ладно, ладно, це всього лише для того, щоб додати два додаткових слота на хотбар. Так що не лякайтеся, але батьків слухатись треба. Заглянули в туалет, дві раковини, один унітаз. Ну, блін, якось дивно. Взяли собі дезінфікуючий засіб і пластир. Заодно поміняли звичайну ганчірку на бинт, який ми тут і знайшли. Було б дуже добре, якби я знайшов тут голку і нитку, щоб зашити цю глибоку рану. Але ніколи не буває так, як хочеться. Тому ця глибока рана буде ще дуже довгий час нашим найкращим другом. До тих пір, поки не заживе і нам не доведеться розпрощатися. Цей день буде не сумним. Тому що я нарешті зможу бігати нормально і тікати від зомбі, якщо їх стане занадто багато. Навіть зараз я можу від них втекти, але це буде трішки проблемніше. А так як в нас ще і простуда, потрібно лікувати простуду і нашу рану. Тим часом я облутав ще одну кімнату з раковиною і тумбочками, і там був ліхтарик. Пора братися за другий поверх нашого чудового дому. Чалапаю по коридору, готуюсь зустріти зомбі. Вичиняю двері в першу кімнату. Туалет, раковина, ванна. Це вже п'ята раковина на цей дім. Знайшли собі снодійне, може пригодитися, якщо персонаж не зможе заснути від болі. Наступна кімната – вставні навушники. Не потрібна річ, не потрібна, ми їх вставляти не будемо, надіюсь. Нам також ніхто не буде нічого вставляти. І тут просто подарунок долі. В спальні з двохспальним ліжком. На ліжку лежить новенька, тепла курточка. І газетка біля ліжка. Ну, не знаю, будемо, може, нею розпалювати вогнище, якщо нам вдасться його зробити, щоб зігрітися в таку холодну погоду і вилікувати свою простуду. Наступна спальня з двохспальним ліжком і нічого. Повна відсутність корисних речей в цій спальні. І це була остання кімната на другому поверсі. Колишнього власника цієї чудової нерухомості я вирішив винести на вулицю, щоб він не псував аромат цієї чудової нерухомості. Якщо коротко, щоб не смерділо. Якщо ви не знали, в зомбоїді можна заразитись навіть від такого. Ну, якщо спати поряд з колишніми власниками своєї нерухомості. Трохи посортував свої речі, відкрив крафти і зрозумів, що мені потрібен кам'яний молоток. Для чого? Для того, щоб зробити вогнище і зігрітися. Яке відношення молоток має до вогнища, спитаєтесь ви? Пряме. Для того, щоб зірвати цей чудовий паркет і отримати з нього доски, потрібен молоток. Навіщо тобі доски, спитаєтесь ви? Ну, як навіщо? Для вогнища потрібно 3 доски. І четверту для того, щоб його розпалити. Доволі тривалий пошук каменюки розпочався, і коли я кажу доволі тривалий, це значить доволі тривалий. Під час цього пошуку не відбувалось нічого, крім шишок, гіляк та іншого такого, крім каменюки. Якби я знайшов на якомусь зомбі годинник, я б сказав вам, скільки ігрових годин тривав цей пошук, але я його не знайшов, тому не можу вам цього сказати. З цікавого я знайшов чашку. Звичайну чашку в лісі. Таким чином я взяв новий рівень збиральництва. І ось, шукаючи каменюку ще деякий час, я нарешті її знайшов. О, каменюка, як же довго я тебе шукав. Тепер я нарешті зможу зірвати цей паркет і отримати доски. На радощах я побіг на ферму. Ось я вже на фермі радісно крафчу кам'яний молоток. А ось я вже радісно починаю його використовувати, зриваючи цей чудовий прекрасний паркет. Процес це не особливо швидкий, тому я його просто перемотаю, і ось я вже радісно ставлю багаття. Так, прямо посеред хати. Хата, на щастя, від такого не згорить, тому що я зірвав достатню кількість паркету, щоб поставити там вогнище. Механіки зомбоїда бувають інколи доволі дивними. Також ще ми зробили дошку для розпалювання. Знаєте, що саме смішне в цій ситуації? Саме смішне в цій ситуації це те, що я закинув туди великі міцні палки, як паливо в це вогнище. І дістати їх вже звідтам ти не можна. А потім я дізнався, що для того, щоб розпалити вогнище, потрібна ця міцна палка і дошка для розпалювання. А це значить що? Угу, йдемо шукати. Майже вночі міцну палку, десь там на вулиці, десь там в лісі. Шукаю я, шукаю, і тут мене чуть шляк не трафив. Зомбяка недалеко біля моєї ферми, в нічному лісі, з ножем для масла. Після такого щось особливо бажання шукати палку пропало. Але потрібно знайти, інакше замерзну, потрібно якось вилікувати цю простуду. До речі, ми знайшли ще одну каменюку.
Коли ми шукали каменюку, їх не було. Коли ми шукаємо палок, немає палок, зато є каменюки. Можливо, можна якось прикинутись, що ми шукаємо каменюки, щоб палки з'являлись. Ох уж ці ігрові закони рандому. Коли не шукаєш, знайдеш, коли шукаєш, ніфіга не знайдеш. Ще через деякий час, майже в повній темноті, мене чуть не трафив шлях другий раз. Ну його нафіг ті пошуки палок, знаходжу тільки зомбі. Для цього мені і був потрібен мій спис, щоб справлятися з такими от неочікуваними неочікуваностями. Язик зламати можна, неочікувані неочікуваності. Неочікуваними неочікуваностями. Бррр, треба поменше використовувати ці слова. В кінці кінців, майже в повній темноті цю палку ми знайшли і почули якесь хрюкання, хтось незадоволено на нас хрюкає. Продирався я назад до ферми з не дуже, не дуже хорошим відчуттям того, що зомбі прямо за мною. Прямо от відчував в себе на спині його бажання мене вкусити. На щастя, з лісу я вийшов раніше, ніж він це зміг зробити, і тут я його на відкритій місцевості і прихлопнув. Ціною свого списа, і ще трішки довелося потоптатись по ньому. Нехай буде в нашому домі світло. Освітлені кольором полум'я стіни, теплота від вогнища, ну, атмосферненько, атмосферненько. Трішки пізніше, шукаючи, щоби ще спалити вогнищі, я зрозумів, що дерев'яна гілка в мене все-таки була. А я пішов їх шукати майже вночі. Це буде мені уроком. Добре подивися свій лут, а потім іди шукай те, що тобі потрібно. До речі, з цього останнього зомбі ми взяли собі простенький годинник. Тепер ми знаємо, котра в грі година. А година вже така, що потрібно було б, напевно, лягати спати. Тому ми сиділи біля нашого багаття і перемотували годину до четвертої ночі. Тоді, коли персонаж захоче спати настільки, що буде спати, незважаючи на біль. Так, я знаю, в нас є снодійне, але я вирішив його не використовувати, тому що хто знає, коли воно пригодиться. Перед сном ми ще розібрали дві лавочки, щоб хватило палива для нашого вогнища до самого ранку. Так і минув наш перший день і перша наша ніч. Жмакайте вподобайку, підписуйтесь, ну і обов'язково коментуйте, чи було вам цікаво. Адже від цього залежить, коли вийде наступне відео. Дякую за перегляд.